Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». І знову знаєте, від кого посилка? Давно я з цим чоловіком справи не мала. І знову Роман Данилів. Приємно, приємно мати діло з такими людьми, які вирощують красу, діляться з нами. Дивіться, як запаковано. За такі бюджетні кошти. І так, що ж отримала? Ну, хто знає, що я з Семсад з Дабецією так круто помилилася, або вони мене надули, то тепер я у Романа теж замовила собі дабецію. І це вже точно вона, бачите, яке листя у неї цікаве. І такі маленькі, гарненькі, вони не маленькі, вони гарненькі кущики, коштують у Романа сорок п'ять гривень. А я Семсад переплатила вдвічі та ще й отримала іншу рослину. Ну, бачите, я довіряю своїм продавцям і раджу вам завжди те, що треба. Ось я замовила дві дабеції. Погляньте теж, який кущик. Просто краса. То вже моя Ніка там кричить. І ще замовила чотири кизильника блискучого. Я просто бачила з нього огорожі. Це щось неймовірне саме восени. Хоч він і скидає листя, але восени це стоять червоні кущі. Не тільки червоні, багряні, які кольори. І він досить швидко наростає, гарно стрижеться, гарно загущується і невибагливий взагалі. І такий кущик на хвилинку коштує тридцять п'ять гривень. Уявіть, скільки треба часу, щоб вкоренився цей живець. Це точно більше року. Отож, ось такі красені по тридцять п'ять гривень. Дивіться. До речі, він дуже гарно живцюється, наскільки я чула, не пробувала, але чула і знаю. І тому, бачите, в мене навіть, можливо, буде і матеріал для живців. Водночас, щоб їх підстригти, можна і поживцювати. Тому початок огорожі вже у мене є. Та в мене маленька така діляночка, де я планую робити так, чисто для краси. І ось за дешеві кошти там знову бачу дуже багато рослин у групі Роман подобавляв. Тоді з моїм ажіотажем він <laughs> продав все, слава Богу. Але знову напрацював, бачите, люди чудові, людина чудова. Наскільки знаю, у нього дуже багато перекупів здійснюють і потім продають. Бачила сама особисто його рослинки втричі дорожчі.
Тому Роман Данилів, хто мене вже знає, той вже може скористатися, багато було. Але так, телефон, телефон, ось. Данилів Марія Романівна. Ось їхній телефон. Можете на телефон, вони вас приєднають до своєї групи у Вайбері. Ось такі чудові саджанці. Всім добра. Всім доброго ранку. З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Сьогодні розпочина... розпочалася осінь. Якось так, як завжди, неочікувано. І думаєш, куди поділося те літечко святе. Ой! І зразу, чи то сам себе накрутив, чи то що. І таке враження, що прям в один день якісь потускніли всі кольори. Стало все якесь не таке, як було вчора. Ви подивіться, як квітує неперевершено, через то я її тримаю. Ця хоста подорожникова. Ну, таких величезних квітів немає жодна хоста. І таких ароматних квітів немає жодна хоста. У нас якось на роботі букети складали і склали з суцвіть цієї хости, ви знаєте, разом з айстрами. Наскільки вийшов шикарний букет, ой, ви знаєте, що навіть прохолодно, ой-ой-ой. Але прогулянка така буде, знаєте, і повчальна, і не повчальна. Тільки мене дівчата і хлопці, які живуть, де дощів майже немає цього року, яким я співчуваю страшенно, хай мене вибачать. Тому що я показую те, що в нас дійсно цього року дощі були, і у нас виглядає все по-іншому, але я буду говорити про те, які рослини в нормальному кліматі вже в цю пору виглядають, <laughs> ну так собі, щоб ми могли розуміти, от, чи прибирати щось уже в цю пору. Хоча, знаєте, квітники, європейські квітники дивитися, ну так, англійські і так далі, вони дуже молодці, вони не заморочуються, як ми, українці. Ми, українці, настільки трудолюбива нація, що ми будемо все скупти, вискубувати, щоб все було гарненько, ідеально і знаходити собі роботу там, де її нема. Отож, дивимося, горець виглядає прекрасно. Я обрізала була оце добрий ранок, оцю, так називають у нас, традисканцію садову. Бачите, в неї знову пішло гарне молоде листя, і навіть ось є квіточка заквітла.
А ряст, хохлатка, так, ряст кореневищний. Подивіться, він квітує ціле літо, без, без перебільшень. Цілісіньке літо на ньому є квіти. Ідеальна, по суті, рослинка, але таку на півтінь хоче вона. Ну, ще цей квітничок виглядає гарно. І ще одне хочу показати. Дивіться, моя бузина, яка виросла капітально за цей сезон. Коли почала з'являтися на сонце, почала показувати свій ауреа, <laughs> жовтий колір. Ой, якось цікаво, яблучка. Такий в них колір, це літні, не знаю сорт. Вони, ну, от не, от не смачні. От є яблука, які не смачні. От гарні на вигляд, але вкусив, а там не те. Ну, трішки поїли цю хосту, вона на сонце тут потрапляє. Трішки вона підпортилася від сонця. Але якщо листки поприбирати деякі зверху, тільки мати треба на цей час, вона виглядає ще дуже добре. І подивіться, квітує жимолость. Жимолость капріфоль ще квітує. Цей аромат прекрасний. Я її стригла два рази. Зараз квітує, не хочеться мені знову її стригти. Отож тут все виглядає, бачите, очітки ще рятують ось цю композицію. Зрізала дзвоник, бачите, як він в мене гарно, ну і бурян, десь бачу, вже попав в кадр, де він взявся. Виглядає дзвоник скупчений теж дуже гарно і гармонійно зараз. Прекрасно просто. І в нас сьогодні якась така тиша, якась така тиша, ніби, ніби перед дощом. Але хочу сказати, що дощ. От я вже копала там декілька посилочок, мене попросили раніше відправити. Слухайте, ну я не знаю, як я маю картоплю копати. Це ледве-ледве можна застромити лопату. А щоб вже викопати його, ну це просто якийсь цемент. Страшно забило землю. І знову потребує стрижки. <laughs> Дивлюсь на неї і думаю, скільки раз тебе треба стригти. Або відпускати в природній формі, чого я не хочу. Бо тут мало місця і мені не подобається таке, така розвалюшка. Я її тут на штамбику так виводжу, не випускаю вверх сильно, щоб могла я її дати раду. Але виглядає дуже гарно. А от, що з ним трапилося, не знаю. Ну, те, що він хлорозить, то це він хлорозить. Е, Вже назву забулася цього куща. Хочеться мені сказати пахізандра. Ні-ні-ні. Ну, підпишу, бо забулася і точно не згадаю. Листя хлорозить однозначно, але ще й подивіться. Таке враження, що горить чи що. Хоча в чагарниках я, ну, рідко таке спостерігаю. За те, як наріс дерен, це з живця, і він вже догнав, по суті, ось ті, які були в П дев'ять колись куплені раніше. Ауреа теж дуже гарно виглядає, але дерени я стригти зараз не буду. Я вже їх пострижу навесні, так, знаєте, як то кажуть, капітально. Треба їх застригати. А тепер погляньте. Я так колись там сиділа на своєму місці відпочинку, <laughs> в одному із, і побачила так здаля дуже гарно міскантус вибив уже свої суцвіття. Сонечко було, і він таким рожевим просвічувався. Така краса, така краса. Ось. Не знаю, що це за сорт міскантуса, абсолютно не знаю. Там меморі буде розквітати, але ще немає. Ось, проліземо ці хащі. І знову хтось з них Сибіріка, хтось з них Елегантісіма. <laughs> Точно вони два різні, оці мої. Перший, який я показувала, і ось цей кущ. І ось так уже у мене наріс у горшку гранат. І я тепер не знаю, чи варто його висадити в ґрунт. Його було варто висадити ще навесні. Але я ж не послухалася, подивилася, який він бідося. І вирішила, та ні, шкода. От тепер шкода. Міскантус не знаю. Можливо, і проквітне цього року теж, бо бачу, дуже вже близько суцвіття зебрина. Міскантус, наприклад, в наших широтах не завжди проквітовує. А цей бідний шапкова жимолость постраждала капітально. На неї впала величезна гілка сливами. І тут її трошки пошарандахала. А тепер подивіться, шарандахала, то це якийсь неологізм, нове слово, яке придумала я. Це називається Бургунді Бані. Це пенісетум карликовий, але з, бачите, які червоні у нього листочки, кінчики швидше всього. Так здалека не дуже помітно. Якщо приходиш, то ага, вже видно їх. Такий малесенький, гарно так наріс. Взагалі я бачу, що пенісетуми навіть Little Bunny дуже гарно понаростали цього року. Щось їм подобалося. А от якось так непривабливо виглядає Едельвейс. Ну, ніякий. І ось ці лапки теж, бачила, так вони гарно у Валенки з каналу Ера порозросталися, а в мене щось вони ну ніяк не хочуть. Бачите, рослинка рослинці кожної садівниці відрізняється. Хаутюнія тут на ставочку, на краєчку виглядає гарно. Ананасна лілія вже відквітає. І така теж красуня все одно гарно виглядає навіть після відквітовування. І починає підгоряти, <laughs> починає підгоряти моє вербозілля Ауреа. Треба його трішки проливати. А тут, ви знаєте, оцей природній стиль мені дуже подобається. Якщо чесно, якби я не мала якихось інших вподобань, я би всі клумби свої зробила саме в такому стилі. Тому що він, ну, я вам чесно скажу, він дійсно малодоглядний. Я сюди не лізу ні з чим. Ну, от ні з чим з самої весни. Десь там, можливо, якийсь і бур'ян є, але його непомітно. Ось там все зімкнулося, все буяє. Те цвіте, те відцвітає, те, що відцвіло, собі виглядає так, як в природі. Нормально. Чого голову заморочувати? Нормально. Ось. Дібровник гірканський. Здається, так вірно я назвала його, якщо то Юля мене поправить. От він якось ці колоски вже вже масово вибив, одні квітують, інші зав'язує, але масового квітування я у себе так і не побачила. Ну, можливо, ще якийсь час йому потрібен. Побачимо. Ви подивіться, який гарний андропогон. Ну, дуже гарний сорт. Тримає себе дуже гарно. От зараз будуть колосочки. І взагалі ідеально виглядає. Ну, тут мої колеуси, ну, страждають бідні, тому що тут близько біля Нікіної проїжджої частини, бачите, ось я показую вам наглядний приклад. Ой. І тут всі велосипеди, всі машини, весь транспорт її опиняється в цьому мому квітничку. І, до речі, він осідає капітально. Прийдеться його, мабуть, навесні переробляти. Щось восени в мене бажання нема.
Якийсь має розквітнути гібіскус трав'янистий з темним листям. Вже бутон ось-ось, але все одно не можу дочекатися, коли ж він розквітне. Ну, ось флокси. Виглядають ніяк уже. Відквітнули, і треба їх або зрізати, або закрити очі і не звертати уваги. Ну, щось таке. А монарда відквітла і гарно собі дивиться. Супер, люблю таке. Якщо воно виглядає декоративно весь час. Якось тут. Все собі декоративно, все собі спокійно. Там синє це моє, <laughs> там я сушу горіхи лісові. Отака це сушарочка. Ось. Все собі спокійно, все собі виважено. Теж до цієї клумби я абсолютно не лізу. Інколи, інколи я підходжу для того, щоб забрати там сухі листя з ірисів. І бачу, що вже треба підходити. Ну, можливо, тиждень тому я там їх прибирала. А так, теж все спокійно. І бачите, яка вереснева краса. Вереснева краса квітує каріоптеріс. Бачите, який він гарнющий. Дуже гарні ці суцвіття, ще багато-багато-багато бутонів. Він так довгенько квітує. Зате, бачите, яка вже катальпа. Ну, бачите, таке. У кожного є своя період декоративності, тому катальпу я не дуже раджу саджати десь на видному місці, якщо що. А так все у нас поки що виглядає гарно. Подивіться, яка хмаринка. О, як гарно. Просо, просо, просо. І ось каріоптеріс, бачите, з листям варієгатним теж. Ближче вже не буду підходити. Як ехінацея виглядає, а я її теж не обрізаю. І ось так не лізу. Флокси я ще день-два підійду, все-таки обріжу, а до ехінацеї не лізу. Все. Природній стиль. Переходимо на малодоглядність. Я вже на роботі, тому зараз декілька хвилин і я вже побігла. Ось гірчак мій, ось той. Подивіться, ще квітує, той відквітував, той квітує, привабливо виглядає. Універсальна рослина. Так само, в принципі, флокс, як дивитися на них. Ну, он там ще бутон <laughs> вибиває, то і все.
Менше треба лізти, більше буде толку. Це я собі такий хочу зробити план. Але, я кажу, нам, українцям, які звикли шукати роботу там, де її нема, до речі, розквітає хелона. Ще, ще тільки-тільки, але вже перший. Таке воно цікаве, я собі уявляю, коли це буде цілий гарний кущ. Воно мені сподобалося. Це мені прислала була пані Ніна Брусник. Я щось раніше не мала навіть уявлення, як виглядає ця рослина. Але добре, що я погодилась на неї. Я бачу, що вона витривала на сонці. Полив вона отримує, ну, цього року у нас полив отримують від дощів. Але вже декілька днів, в принципі, у нас сухо. Я вчора вже актинідію поливала свою, бо бачу вже все. Як вони, гортензії мови нема, поливаю. Ось після обрізання, бачите, повторно вже буде квітувати мій дельфініум. Але все одно хоч гарно виглядає. Хоч немає того листя. Ну, вже все. Рудбекія, золота куля припинила свою красу. І агастахи. Ось відквітнув. І подивіться, які ці суцвіття милі, красиві, гарні. Теж люблю такі рослини, які виглядають постійно декоративно. Те саме. Декоративно. Ну, ось там вже кущ такий повністю, бачу, він якось самий перший розквітнув і нічого, я ще насіннячко зберу з нього і приберу його просто. Та й все. <laughs> Казала, що буду по-англійському жити, але далі живу по-українському, правда? Ну, бачите, каже, де народився, там пригодився. Ось так. Дивіться. І тут щось все разом пересихає. Ось я так не люблю. Через те й не люблю я рослинки у кашпо, що потрібно все-все-все постійно дивитися за ним. Ось знову потрібно вже стригти теж енний, щоб його формувати такою плоскою шапочкою, то тут потрібно постійно, постійно, постійно працювати. Тут в мене завелися кроти. Вони якось цього року в мене як залізли на територію і йдуть поступово собі. Вже б скоріше вони вийшли. Чесне слово. Ось, бачите, ближче покажу, де мої горішки живуть. Ось так сушиться тут на сонечку. Ну, цим рокарієм я задоволена від А до Я всі сезони. Виглядає на супер.
Отож ніде не помилилася. А, ну, взимку тут пустувато трохи. Але хочу показати ехінацеї. Дивіться. Butterfly Kisses. Все розквітли по сорту. Це я була таке наговорювала. Ось. Які красиві. Ну, вже, бачите, я мало що обрізала, може там одинички всього-навсього. Це взагалі не обрізала, хочу насіння зібрати. Але її колір, коли вона розквітає, неперевершений. Називається сорт Sombrero Orange. Ось. <laughs> Такий вже цегляний-цегляний. І очиточки. Недавно вам показувала, ось загубила свій черевик. Офіопогон тут так виділяється, такий він собі чорний-чорний. Ось, щось підсадила, щось пересадила. Подивіться, скільки в мене гілок впало з сливи. Ой, чекаю, поки вони підсохнуть. Ніка там залишила м'яч. <laughs> Тут все гарно. До речі, я бачила, ну, також ще хвилинку покажу, як зараз виглядають мої рудбеки. Бачите, то я працювала, так і не забрала. Ну, вже відквітовують багато, тому, знаєте, ну, вже того ефекту вау такого немає. Вже хочеться сказати, що рудбекія, яка відквітовує, вона не декоративно виглядає. Але ще основна маса все-таки квітне. Тому, бачите, ось так ще виглядає більш-менш. Але вже вже дуже-дуже-дуже багато. Бачите, вже якщо відквітла, вона ось так виглядає. Я хочу зібрати насіння, тому нічого. Так, як у природі. Так, як у природі. Виноград зовсім похворів мій. Навіть яблука і ті попеклися. Ви подивіться, що це таке, мати рідна, подивіться. Ну, у нас зараз там трішки... О, ви подивіться, що з яблуками. Подивіться, вони попеклися. Вони просто попеклися, як ото взимку, знаєте. Дивіться. Печене. Нічого собі.
Якесь те сонце ненормальне. Дивилася в одному саду, ну, такої відомої української дизайнерки, але забулася, як її. <laughs> Щось зранку з пам'яттю не те. І у неї баптизії такі м- кущі, і вона розповідає, що ось ці насінинки, насінинки, але вони більш-менш на сонці, я побачила баптизія. Біля міскантуса зростає, тримає тоді себе краще, тому що мені треба, значить, баптизію перебрати звідси на сонце, тому, мабуть, вона там не буде так розвалюватися. Взимку, не забираючи ось, ну, вона її повністю не зрізає, в неї такі насінинки я вже зібрала, вони як у бобів. І як показує фотографію, як вони шикарно виглядають взимку. Мені так сподобалось, думаю, боже, ну для чого я це все прибираю? Ну для чого? Ну, ось так. Всім миру, здоров'я, краси поряд нас, яка є. Бачите, яка в мене краса? У мене є машини, то м'ячі ховаються. Ну, ось такий в мене помічник. <laughs> Саме головна квіточка тут в саду, так що інші мусять з нею миритися. Всім добра!